Привіт і ласкаво просимо! У цьому відео ми поговоримо про базову фізику, тобто про те, як насправді працює світ довкола нас, чому речі падають, як рухається світло і чому ми взагалі стоїмо на землі. Починаємо! Усе у всесвіті побудоване з атомів. Ти, я, повітря, яким ми дихаємо, вода, яку ми п'ємо, навіть зорі на небі – усе складається з атомів. Можна сказати, що атоми – це будівельні блоки природи, щось на кшталт лего, з якого складено все навколо. В атома є серединка, ядро. У ньому є протони, які мають позитивний заряд, і нейтрони, які нейтральні, тобто ні плюс, ні мінус. Навколо ядра обертаються електрони, вони мають від'ємний заряд. Саме взаємодія цих зарядів дозволяє атомам з'єднуватися і утворювати речовини. Коли багато атомів зв'язуються між собою, вони можуть утворювати все – від води й кисню до гір, рослин і, зрештою, нас, людей. Доволі круто, чи не так? Кожен унікальний тип атома називається хімічним елементом. Це означає, якщо всі атоми мають однакову кількість протонів у ядрі, то це один і той самий елемент. Наприклад, у гідрогену лише один протон у ядрі, у гелію – два, в оксигену – вісім. Тобто саме кількість протонів визначає, який це елемент. Усі елементи разом утворюють те, що називають періодичною системою хімічних елементів, своєрідну карту всіх відомих нам атомів у Всесвіті. Деякі елементи, як от оксиген і гідроген, надзвичайно поширені і трапляються всюди в природі. Інші, як золото чи уран, рідкісні і використовуються у спеціальних випадках. Тож наступного разу, коли дивитимешся на щось довкола, згадай, у суті це лише різні комбінації елементів, чудово впорядковані природою. Все навколо нас, буквально все, складається з матерії. Але що це означає? Матерія – це все, що має масу і займає місце, тобто має об'єм. Це стосується всього. Від каменя до твого телефона, від океану до повітря, яким ти дихаєш. Матерія може виглядати по-різному залежно від температури. Коли речовина холодна і тверда, це твердий стан, як лід. Коли вона тане, стає рідиною, як вода. А якщо нагріти ще більше, буде газ, як водяна пара. Цікаво, що це та сама речовина весь час, лише в різних станах. Тож коли бачиш, як тече вода, блищить лід чи підіймається пара, згадай, що це просто матерія змінює обличчя. Коли ми говоримо, скільки щось важить, у повсякденні часто вживаємо слово «вага». Але фізиці зазвичай кажуть «маса».
Маса – це скільки матерії, тобто вмісту, має предмет. У побуті ми зважуємо себе чи продукти, фактично вимірюємо масу, тобто скільки матерії містить об'єкт. Маса вимірюється на вазі, як тут на зображенні, а одиниці – грам або кілограм. Тож коли ти кажеш, що важиш п'ятдесят кілограмів, насправді йдеться про твою масу. п'ятдесят кілограмів матерії. Об'єм – це скільки місця щось займає, тобто який простір посідає предмет або речовина. Уяви різницю між маленькою склянкою і великим відром. У них різний об'єм, бо відро вміщує більше. Об'єм часто вимірюють у літрах або кубічних сантиметрах. Сантиметр, сантиметр, сантиметр. Літр молока означає, що молоко займає певний об'єм у пакеті. У лабораторії об'єм можна виміряти мірним циліндром, як на картинці. Якщо опустити предмет у воду, рівень води підніметься. За цим підйомом можна визначити об'єм предмета. Отже, об'єм – це просто про простір, скільки місця щось займає у світі. Густина – це те, наскільки щільною є речовина, тобто як тісно упаковані її атоми. Уяви дерев'яну бруску та камінь одного розміру. Дерево плаває, а камінь тоне. Чому? Бо камінь має більшу густину. Він містить більше матерії в тому самому об'ємі, тобто атоми там щільніше упаковані. Густину обчислюють як масу, поділену на об'єм. Якщо, наприклад, металевий куб має масу двісті грамів і об'єм п'ятдесят кубічних сантиметрів, то двісті одна п'ятдесят рівнає чотири грами на кубічний сантиметр. Чим більше число, тим щільнішою і важчою на відчуття є речовина. Тож саме густина пояснює, чому одні предмети плавають, а інші тонуть. Чи намагався ти коли-небудь утримати рівновагу у високого і вузького предмета, скажімо, пляшки, і помічав, як легко він перекидається? Це бо стійкість. Стійкість предмета залежить від двох речей – центру мас і площі опори. Центр мас – це точка, у якій наче зосереджена вся маса предмета. Якби підвісити предмет у цій точці, він був би врівноважений. Площа опори – це площа між усіма точками контакту з поверхнею, тобто те, на чому стоїть предмет. Чим більша площа опори і чим нижчий центр мас, тим стійкішим є предмет. Згадай спортивне авто. Воно низьке й широке, щоб не перекидатися на поворотах. Або будівлю з широким фундаментом, щоб стояти міцно.
Якщо ж центр мас високий, як у автобуса чи високої шафи, перекинутися простіше. Отже, низький центр мас і велика площа опори – ключ до стійкості. Ісаак Ньютон – один із найвидатніших учених в історії. Він жив у сімнадцятому столітті, і його відкриття змінили наше розуміння світу та всесвіту. Ти, мабуть, чув історію про те, як Ньютон сидів під деревом і побачив, як яблуко впало на землю. Він замислився, чому яблуко падає саме вниз, чому не вбік і не вгору? Саме так він почав досліджувати сили та рух. Він зрозумів, що існує сила, яка тягне всі тіла до центра Землі. Ми називаємо її гравітацією. Ньютон пояснив не тільки, чому речі падають, а й чому місяць утримується на орбіті Землі та чому планети рухаються так, як рухаються. Його ідеї стали основою великої частини фізики, якою ми користуємося сьогодні. Сили всюди навколо нас, хоч ми їх і не бачимо, але постійно відчуваємо, коли штовхаємо щось, тягнемо щось або коли щось падає на землю. Сила – це те, що впливає на тіло, може змусити його почати рухатися, зупинитися, змінити напрям або форму. Сили також утримують матерію разом, наприклад, коли гравітація Землі тримає нас на поверхні. Силу вимірюють у ньютонах, на честь Ісаака Ньютона та його досліджень руху і гравітації. Щоб виміряти силу, використовують прилад, який називається динамометр. Чим більшою силою ти тягнеш, тим сильніше розтягується пружина. Тож, хоча сили невидимі, їхні ефекти ми бачимо завжди, у всьому, що рухається, зупиняється або змінюється. Усе, що має масу, притягується до Землі. Це називається силою тяжіння або силою притягання, простіше – гравітацією. Саме вона не дає нам злетіти, а яблукам, м'ячам і всьому іншому змушує падати донизу. Гравітація діє на всі тіла – камінь, людину, літак, і завжди спрямована вниз, до центра Землі. Чим більша маса тіла, тим сильніше притягання. І що далі від Землі, то слабшою вона стає. Тому на місяці ми почуваємося легшими. Там гравітація значно слабша. На Землі приблизно десять ньютонів відповідає одному кілограму маси. Тож якщо твоя маса п'ятдесят кілограмів, Земля тягне тебе вниз із силою близько п'ятсот ньютонів. Гравітація невидима, але саме вона тримає все – від наших ніг на Землі до планет на їхніх орбітах навколо Сонця.
Тепер подивимося уважніше на різницю між масою і вагою, силою тяжіння. Маса показує, скільки матерії містить тіло, і вона не змінюється, де б ти не був у всесвіті. А от вага може змінюватися. Вага – це те, наскільки сильно діє гравітація в місці, де ти перебуваєш. Чим сильніша гравітація, тим більша вага. Чим слабша, тим легшим ти себе відчуваєш. Формула така: сила тяжіння equal маса, так прискорення вільного падіння. G. Якщо твоя маса шістдесят кілограмів, то на Землі вага приблизно шістсот ньютонів. На місяці, де G приблизно у шість разів менше, лише близько ста ньютонів. А на Сонці, де гравітація величезна, понад шістнадцять тисяч ньютонів. Отже, маса завжди стала, а вага залежить від того, де ти перебуваєш у космосі. Тертя – це сила, що гальмує рух і виникає, коли дві поверхні ковзають одна по одній. Якщо ти намагаєшся посунути важку коробку по підлозі, відчуваєш опір, це тертя тримає. Насправді тертя дуже корисне, без нього ми не могли б ходити, їздити на авто чи навіть тримати речі в руках, усе б ковзало. Але інколи тертя треба зменшити, наприклад, у моторі чи підшипнику, щоб усе рухалося легше. Тоді використовують мастило або матеріали з кращим ковзанням. В інших випадках тертя потрібно збільшити, як узимку на дорозі. Тоді потрібні зимові шини або пісок, щоб колеса краще чіплялися за покриття. Тож тертя і допомагає, і заважає, але воно завжди поруч, як невидиме гальмо між поверхнями, що рухаються одна по одній. Ісаак Ньютон не лише описав гравітацію, він пояснив, як узагалі пов'язані сили і рух. Для цього він сформулював три прості, але надважливі закони, якими користуються і сьогодні. Вони пояснюють, чому тіла починають рухатися, чому зупиняються і як сили завжди взаємодіють між собою. Їх видно всюди. У спорті, коли ти їдеш на велосипеді, кермуєш автомобілем чи просто щось кидаєш на підлогу. Зараз розберемося, що саме кажуть три закони Ньютона і чому вони досі допомагають нам розуміти, як влаштований світ. Перший закон Ньютона називають законом інерції. Він про те, що тіла воліють зберігати свій стан.
Якщо предмет спочиває, він і далі лежить, доки на нього не подіє сила. Якщо рухається, продовжує рух у тому самому напрямку і з тією самою швидкістю, доки сила не загальмує або не змінить напрям. Яскравий приклад, коли авто різко гальмує. Машина зупиняється, а твоє тіло продовжує летіти вперед. Саме тому потрібні ремінь безпеки та подушка безпеки, щоб безпечно зупинити тіло. Інерція скрізь у всьому, що рухається або стоїть. Коротко, усе прагне залишатися таким, яким є, доки якась сила не скаже інакше. Другий закон Ньютона описує зв'язок між силою, масою та прискоренням. Він каже, що сила, яка діє на тіло, дорівнює добутку його маси на прискорення. Формула проста – F equals M так A. Це означає, чим більша маса тіла, або чим швидше ти хочеш змінити його швидкість, прискорити, тим більше сили потрібно. Тому важку коробку розігнати значно складніше, ніж легку. Якщо ти штовхаєш коробку масою десять кілограмів і надаєш їй прискорення два метри пі секунду, сила становить двадцять ньютонів. А якщо розганяєш авто масою тисячу кілограмів із прискоренням три метри пі секунду, треба аж три тисячі ньютонів. Отже, що важче тіло або що швидше треба змінити швидкість, то більша сила потрібна. Другий закон Ньютона в дії. Уяви, що ти штовхаєш коробку масою десять кілограмів. Ти докладаєш зусилля, і вона починає рухатись дедалі швидше, тобто прискорюється. Якщо прискорення становить два метри по секунду квадратний, то за формулою F equals m квадратний маємо десять кілограмів два метри по секунду квадратний equals двадцять ньютона. Це означає, що ти приклав силу двадцять ньютонів. І що масивніша коробка або що більшого прискорення ти хочеш. Ще один приклад із автомобілем. Припустимо, авто має масу тисячу кілограмів. Водій натискає на газ, і машина прискорюється на три метри в секунду квадратних. За формулою F equal M і A отримуємо тисячу кілограмів на три метри в секунду квадратних, тобто двигун розвиває силу три тисячі ньютонів, щоб авто набирало швидкість. І так само, як і з коробкою, що важчий транспорт або що швидше він має розганятися, то більшої сили від двигуна потрібно. Швидкість – це наскільки швидко щось рухається, тобто яку відстань долає за певний час.
Формула S звідка T, де S – відстань, V – швидкість, T – час. Можна думати так. Знаючи, наскільки швидко ти рухаєшся і скільки часу це триває, можна порахувати, яку відстань подолаєш. Наприклад, якщо ти біжиш зі швидкістю п'ять метрів per секунду протягом двадцяти секунд, то подолаєш п'ять на двадцять – сто метрів. Поняття швидкості скрізь, коли їдеш на авто чи велосипедом, біжиш, або навіть коли вимірюють, як швидко світло мчить у космосі. Третій закон Ньютона каже: кожній дії протистоїть рівна за величиною і протилежно спрямована протидія. Якщо ти тиснеш на щось, воно тисне у відповідь із такою ж силою, але в протилежний бік. Наприклад, коли ти стрибаєш із човна, твої ноги відштовхуються від нього, і човен від'їжджає назад. Ти дієш на човен уперед, а він діє на тебе назад із такою ж силою. Інший приклад. Коли ти стоїш на підлозі, сила тяжіння тягне тебе вниз. Але підлога тисне на тебе вгору нормальною силою. Без неї ти б провалився крізь підлогу. Цей закон пояснює все, від того, як ракети злітають, до того, як ми взагалі ходимо. Сила і протидія завжди разом. Тепер ти знаєш основи фізики. Ти розумієш, що таке атоми і як пов'язані маса та об'єм. Ти знаєш, як сили впливають на рух і в чому різниця між масою, вагою та гравітацією. Ти бачив, як тертя може гальмувати або допомагати, і як три закони Ньютона пояснюють будь-який рух довкола. Від того, чому їдуть машини, до того, чому ми стоїмо на землі, усе це фізика. Гарна робота і дякуємо, що подивилися.